Слава Україні! Хочу показати, як зняти штопорне кольцо рульового циліндра комбайна Клас Домінатор 48. От треба знайти тут два кінця є таких. Треба один кінець підважити. Один є запханий всередину, оцей. І цілом крутити напроти годинникової стрілки. Зараз я вам покажу як. Ось так. Я беру от такий маю газовий ключ. Тепер ножиком любим чим тут піднімаю один кінець. Мені неудобно знімати. А тут прокручую. Просто неудобно знімати. О! Ось бачите, як воно, як тут такий є дріт, штопорне кольцо, як воно виходить. І все, і ви крутите. І він виходить. Ось таким чином. Опс. І все. От таке кольцо. Такий має вусик. Сфокусує. І так само його назад закладати. Там є така дирка. Ось вона, ось її видно вон. Так само запихати його. Попадаємо в ту дирку. Неудобно знімати телефоном. І крутимо за годинниковою стрілкою. І все воно його от затягає. Ось так. Зараз, зараз. Ну, тут має бути спеціальний ключ. На жаль, я його не маю. Ну, воно тяжко і не йде. Просто неудобно одною рукою ось так. Чик. Оп. І все. І воно стоїть на місці. Всім дякую за увагу.